Доброго дня, бажаю здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже приємно всіх бачити. Сьогодні ми з Оленою, це для нас честь нагородити дійсно легенд нашої держави, легенд України, вручити президентську відзнаку "Національна легенда України". Хотів би вам подякувати просто як людина, яка з гордістю живе і знає, що є такі таланти України. Хочу вам подякувати, що ми серед таких талантів живемо. Хочу подякувати за те, що ви розвиваєте, розвиваєте Україну, що про Україну знають. І тут сьогодні всі, від науковців, музикантів, митців, медиків наших, спортсменів. І я хочу вам подякувати за те, що про Україну знають, за те, що ви своїм голосом захищаєте нашу державу. Іноді ви знаєте, що фокус змінюється, багато є зацікавлених сторін, які хочуть, щоб про Україну забули в світі. А передусім це північні наші сусіди, ми вже їх не називеш, північні наші недруги. І, і постійно треба підтримувати фокус на нашій державі для того, щоб не зменшилась підтримка, як політична, так і підтримка, ну, передусім підтримка наших воїнів. Ми їм вдячні за те, що вони захищають Україну і захищають все те талановите, що ви е, принесли в державу. І та, тому я думаю, що ваш голос потрібен як ніколи. І я хочу вам подякувати творчості, довголіття, вашого таланту, вам, близьким, рідним. Хочу подякувати вам за підтримку України. Бажаю справедливого миру і перемоги Україні. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!